Всім привіт! Мене звати Катерина і ви дивитесь мій влог. Сьогодні я покажу наш екстремальний відпочинок в Карпатах. Сплав на рафтах по гірській річці Чорний Черемош. Річка Чорний Черемош протікає через Верховинський район Івано-Франківської області і має багато порогів. Маршрут для рафтингу на Чорному Черемоші має різні рівні складності від першого до третього. Тож ми мали можливість отримати дозу адреналіну, проходячи найскладніші пороги та насолодитися красою природи на більш спокійних ділянках маршруту. В таборі нам видали все необхідне спорядження, провели інструктаж з техніки безпеки та керування рафтом. Для сплаву не потрібно мати спеціальні навички. Цей маршрут підходить навіть для новачків та дітей від 10 років. Автобусом нас відвезли на точку початку маршруту. Ми обрали рафт-гіда з камерою GoPro, щоб мати відеозйомку безпосередньо з води. Пропоную вам подивитись на яскравіші моменти нашого сплаву та насолодитися неймовірними краєвидами.
Лівіше, лівіше. У водичку, водичку заходимо. Ще лівіше, лівіше. Все, сідаємо. Сідаємо. Так, подивилися всі на мене. Передали привіт мамі, татові, друзям, знайомим. Ми на рафтингу Чорний Черемош.
Дай Боже і вам.
Приготовились, взяли правильно весло в руки.
Лівий борт пішов.
І погнали вперед. Всі вперед. Раз. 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 Гребем. Гребем всі вперед. Лівий борт, гребем. Всі вперед. Сушим. Підняли весла догори, привітали один одного веслом, ось так. У-у-у! Починаємо гребти всі вперед. Раз. Раз. Синхронно. І раз. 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 Раз.
Всі вперед! Вперед! Сушим! Всі назад! Лівий вперед! Всі вперед! Всі вперед! Дивіться, ми зараз підходимо до дуже жорсткого порогу. Якщо з вас хтось не гребе, ми перевертаємося, ви це розумієте? Вперед! Правий вперед, лівий назад! Всі вперед! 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 Швидше вперед! Швидше вперед! Лівий вперед! Всі вперед! Суші, молодці!
Давайте, так
Е-е!
Давай,
Лівий вперед!
Всі вперед!
Вперед, вперед! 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 Всі вперед! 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 Вперед, вперед! Вперед! Сушим! Вперед, вперед! Вперед! Сушим! Разом вперед! Давай, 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 давай! Разом, разом! Давайте, давайте, раз, пускай! Вперед, вперед! Бачите той зелений шльом, догоним! Вперед!
Для Славіка дуже.
Сушим! Сушим! Сушим!
Сушим! Сушим! Вперед! Назад усі! Всі назад! Назад гребем! Назад! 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 Сушим! Дивіться, яка гарна красота навкруг вас. Вперед! Вперед, вперед! Вперед на абордаж! Сушим! Уху! Так. Дайте весло. Дай весло. Вперед! Уже. <laughs> Назад, разом назад. Задом ідемо. Раз, раз. Задом, задом. Назад. Вперед! Лівий вперед! Вперед!
Перші! Ми вже перші стали.
Скільки кілометраж загальний?
21.
Що?
Ми проплили лише 9.
Пашем далі, вперед!
Ще нема половини. Подивіться, яка красота справа від вас. Вперед! Вперед, вперед! Вперед усі! Вперед, вперед, швидше!
А слушай!
Приготовились, всі вперед! Всі вперед! Сушим!
Ой-ой-ой-ой-ой! Хвилину відрив.
Вперед! Вперед! Разом! Разом вперед! Вперед!
Правий вперед. Зараз тут ниж. Так. Вперед. Так.
Правий борт, давай, давай, правий борт, п'ятачок, п'ятачок, давай, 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 давай. Вперед!
Слушай, молодці. Я вас вітаю, ми це зробили.
Давай, злізай, так само хотіла.
О! Молодці.
Рафтинг по Чорному Черемошу – це захоплююча пригода, яка подарує вам незабутні емоції і враження. А наш вечір закінчився смачним бограчем, приготовленим в казані. Сподіваюсь, моє відео надихнуло вас спробувати такий вид відпочинку. Тим більше задля цього не треба їхати кудись за кордон. Все це є у нас, в українських Карпатах. Тож, підтримуємо українське. А я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, далі буде.